От такий то він день, сонячний і безхмарний. Хоча сьогодні був перший приморозок, але це нічого ще не означає. Це не значить, що зима починається. Бо я бачу, деякі пенсіонери вже: ох, так зарані зима починається. Боже, людино добра, ти що, перший <laughs> год живеш на світі, тобі вже скоро 70 років, а ти розказуєш, зима починається. Зиму нам навіть в грудні не обіцяють. А так, це тільки приморозок, які часто бувають кожного року. Наприклад, поморозить помідори і все. А далі тепло. Попереду ще дуже гарний місяць жовтень. Він буде дуже гарним, красивим. Можливо, і без ранішніх навіть й морозів будуть дні. А так, обичне явище погоди, звичайне. Так, що ми маємо після морозу? Щас пороздивлюся, що ж, уже півдня пройшло, сонце високо, пригріло, що малося померзнуть, те померзло. Ну, такий мороз був. Перець як стоїть, до нього ще не дійшло. Ну, правда, там уже й перцю немає, ну, кущі ще зелені стоять. Так, так, слегка по них пройшовся морозець. Ну, вони стоять і далі. Ну, хай постоять ще. Таке сонечко гарне. Нехай постоять. Да. Кущик приунивший. От так його шатнуло. Отак і по помідорам пройшлося. Я їх збирала, ну їх ще тут залишилося. Є та є. Ну, якщо в цю ніч буде мороз, то він уже зробить своє діло конкретно. Он, де кавуни були, он там, у них листя теж попадало, а помідори он як стоять гарно. Якось ще тримаються. Ну я ж кажу, якщо в цій ночі буде ще такий мороз, то їм капець. Капець, звичайно, капець. Треба сьогодні ще щось підзібрати. Ну, тут теж ще червоніють, зеленіють.
Ой, коротше, їх трошки злякало, да? Вон вони як лежать собі і думають, що з нами буде далі. Мабуть, треба трохи зібрати. Я один ящик назбирала зелених такий. І на горіща віднесла. На горищі в мене лежать. Потрібно ще назбирати, он такі гарні лежать. Аж просяться. Може, вони ще лежатимуть, а? Ох, гора з вами, де ви взялись на мою голову. Не знаю, їх уже, мабуть, приморозило тут. Тобто, ну, оце одна ніч ще опасна. А далі вже 7 градусів. Рано вже не буде. Он які гарні лежать, великі такі. Треба прийти ще зібрати, може, ще будуть лежати оці зелені. А стільки їх ось лежить, а? Аж жалко. Чи вони вже примерзли, чи ні. Ну, лежать. Лежать такі гарні. Ох і гарні. Ну так, легенький мороз дав. Не так, що зразу все вбисло, а наполовину вбисло. Їхнє листячко. О, воно, ну які гарні лежать, а. Ой. Ну, ці все одно. Хай стоїть ще далі. Вона ще може увесь жовтень простояти, а чого її десь ховати, щоб зіпсувалася, щоб почала портитися. Та ні, хай вона краще стоїть. На свіжому повітрі такі голови гарні в неї. Вона прямо аж радіє, що вже їй не пече в ці голови. Та, ну, от такий сьогодні день. Та буде, мабуть, ще мороз і цієї ночі. Ну, це буде вже остаточно. Вон перчики ще стоять, теж не повісили голови. Та, ну все в них впереді. Так, гарного нам дня, гарного нам жовтня місяця. Коротше, перезимуємо. Всім удачі. О, тут вже гірчиця, тут гірчиць хватає на столі. І ця гірчиця, і ту гірчиця. Дід замерз, а я хоч з нього сміюся. Йому холодно, а я сміюся. Що ще ж цього немає.
А можна сміятися, та жир воно стільки.
Морозу. <laughs> Морозу немає, а дід замерз. А що ж буде, як мороз буде, га?
Та й буде.
Я теж була замерзла, то я пішла нагрілася, мені аж жарко чуть стало. Думаю, де чого я так змерзла, якщо можна ж і нагрітися.
А дід прийшов, посидів. Поки прийшов з роботи, то було тепло, а посидів трохи та й замерз. Їсти не хоче нічого. Я йому сказала, в мене є котлетки смачні. А він <laughs> крильцями туди-сюди, каже, буду їсти котлетки, а супчику не хочу. Ну, і правильно, дід.
Я тобі кажу, суп можеш насипати суп, ніяка разниця.
Дід, дід, не оправдуйся.
Видумуєш. Іди.
Куди? Дід мене хоче десь послати уже.
Сюди. Ти вже мені так надоїдати почала.
Не хоче він знімати мені контент. Ну, все равно, я його вже й котлетками при цього приманюю.
Угу.
А він не хоче. Як не хоче, то не хоче. Йому не цікавий цей контент.
Ні, геть і грама.
От бідний дід <laughs> прийдеться. Я тобі, дід, співчуваю.
Ото співчувай.
Співчуваю.
Ага.
І все, всі тобі співчуваємо. Ну ти ж вже попав на Ютуб.
Не дуже.
<laughs> Повністю. Повністю попав, дід. Ой.
Мені от твого ютуба не пече, ні гріє.
А мені хорошо якось.
Ну, то ж і удовольствие.
Оце я й займаюся, да. Я від нього задоволення получаю цього Ютубу.
А я не.
Ну, будеш мені уважати.
Угу.
Да. Я ж тобі стараюся пригодить воно.
Привикла. Можеш і не старатися.
Дід,
Бо мене вже достало.
що, хто тебе достав? Та якісь неприємності?
Ти своїм ютубом.
Та я тебе ще й не трогала даже.
Не хватало, щоб ще ти трогала.
Даже ще й не. Та. Я наоборот стараюсь діда заманити на Ютуб.
О, вам робити нема, що повлазили от в та ютуб і сидите туди. Друг на друга дивитесь.
Ну правильно, а що нам робить? А ти теж на пенсії вже.
Робіть щось.
Що робить?
Що-небудь.
Сніг відкидать?
Да.
Хорошо, так і почнемо. Тільки піде сніг в якомусь там році.
Город копайте, ге що ж, рийтеся в землі.
Чого це я в ній буду ритися?
А жить ти як думаєш?
Ага.
Ага, конечно.
Землянку рить чи що?
Да, землянку рий.
Ой, ой, дід, ще прийдеться й землянки рить, бо вони од нас не відстануть все одно.
Ти її все одно не ритимеш.
І все одно вони не відстануть від нас. Прийдеться. Ну, може, щось прилетить, та й яма буде готова.
Ото залізеш тебе сидіти.
О, то залізу та й буду сидіти.
Ой, яке в нас горе, хоре, хоре. Та це ще не хоре. Сьогодні ж дивилася, та вже в кожних новинах вже нас предупреждають, що в жовтні. Та ми вже чули таке. Усе попіднімуться на все ціни. І на бензин, і на дизельне потопливо, і на хліб, і на олію, і на овочі. І ще на щось вони там казали, там цілий список був у них. Каже, люди, не обіжайтеся, бо оце, каже, нікуди від вас не дінеться. Та вже задовбали, короче.
Ну, щоб вони з ума посходили там.
Ой, бідні люди.
Місяць.
Таке терплять. Та а було колись хорошо.
Та й щас непогано.
Кому?
Тобі.
Мені?
Ну.
І тобі непогано.
А що, котлети їм, м'ясо їм, рибу, що їм.
Ага.
Що хочу, те їм.
Котлети їси. Та то такі котлети ще, дід.
Людей тільки дражни, що там тому.
Кого це да, ти не бачиш, як люди ще їдять, ти розказуй.
А є що.
Побачив котлету і зрадів, дід уже.
А є такі, що і цього не їдять. А ти мені махаєш.
Бо вони, бо вони і цього.
А ті, що в Ютубі там їдять, то хай собі їдять на здоров'я.
Та правильно, всі хай їдять.
Тільки хай не дражнуть остальних.
Та ніхто нікого не дразнить.
Мгм.
Хто тебе дразнить?
Ти мені розкажи. Хвастається, що він тряпку, блядь, купив за 400 євро, блядь. Та хай, блядь,
А, ну то багаті. То ж багаті так хвастаються, діду.
та хай він нею обмотається, блядь, і на той.
Та знаєш, скільки в нього грошей, що він купляє собі.
Та мені до задниці його гроші.
Ну, через те він і купляє, а ти кажеш люди. Отож такі люди й показують своє багатство.
А кому воно нужне, його багатство?
Що вони купляють, да, такі.
Лічно для мене воно геть фіолетове.
Ну, вони для таких, як самі показують.
Ну то хай канал отдельний зробить.
Та ні, Ютуб общий. Усі тусуються на ньому, дід.
Угу. Да.
Да.
Хто тусується, то нерви тільки портить.
Та хто воно мені геть однаково, наприклад. Я ніколи нікому не завидувала і не собираюся. Хай там хоч і на головах ходять, мені геть однаково. Я тільки своє знаю. Можу ще й тебе навчити.
Та ти не научиш нічого.
Дід не любить, як я вчу. А це ти їси хліб, дід. Він білий називається чи ні?
Не знаю, чорний.
А то чорний ти їси?
Білий який, ти що, не розбираюся.
Білий, да. То я ж тобі питаюся, ти чи ти розбираєшся?
А я вже.
Бо
Білий білий, а чорна чорна, а що чорний?
білий можна їсти і чорний можна їсти. А ото є такий сірий такий, він не білий і не чорний, то краще його обминати. Це я таке знаю.
Я вже це чув.
Я таке знаю, такий хліб не стоїть і брати його.
А їх його хтось бере чи що?
Беруть. Ой, хороший хлібчик хвалять його, м'якенький та.
Ага.
А там же ж тому хлібчикові, ой, нема нічого з'їдобного.
А, ну, як в оцій котлеті.
Чого? Ти чого, дід, на мої котлети преш?
Я... Чого ти кричиш, блядь?
Та чого це ти на мої котлети?
Тут глухих нема.
Там і мух даже немає вже в тих котлетах. Ти чого?
А де ж вони ділися?
Померзли на дворі. Я ж то на літній кухні їх готувала, то мухи померзли даже. І я прийшла зранку.
Перемололи.
Прийшла вже й мухи не літали, так холодно було. А ти на мої котлети наговорюєш. Ну ти, дід, даєш. Таких смачних ні в кого немає. Ти що, не чувствуєш, не відчуваєш?
А.
От з твоїм дідом. Йому і моркви на три морквяні котлети буде казати однаково, що ж м'ясніше. А, як уплітає. І ще не так йому. Ох і дід, він такий вредний.
Ох і вредний.
Ох і вредний цей дід.
Коли я щось не хочу, а мене заставляють, то
Хто тебе заставляє щось? Сиди собі і молоти, молотарку включай і молоти.
так, хорош гавкать.
І не хороше. Так, то ти цього ж.
Да, цього, поплохеємо.
Ти ж не обов'язково всі з'їсти, як я положила. Бо з'їси, ти будеш казати, я винна, що багато наївся, та ти й погано.
Учись служить, стільки казав тобі.
Нє, то я собі ще положила.
Дуже.
Дід, та ні, я вже в таке время, ти ж знаєш, що їсти не буду. Їсть, скільки тобі влізе. Тільки тоді б не кажи, що тобі воно погано.
Що ти переїв там чи ще щось. Не кажи мені.
Я пізніше з'їм.
Ну, можеш пізніше з'їсти, ну тільки не кажи, що ти їв, їв і сказав, що тобі погано стало, я багато з'їв. Їж, скільки тобі влозить, а не.
Угу.
Я б якби їла, наприклад, я б із помідорами їла.
Та їж. І знімай себе. Та їж, показуй, розказуй.
Ні, я не можу себе знімати.
Як ти не можеш? Купи оту свою штангу, блядь, надінь, телефона свого знімай.
Ні, не можу я все одно так.
Сама себе, а сильно хитра, бляха-муха.
Сама себе я не можу знімати. <laughs> Конечно, що, конечно, що надо так.
Да, а, подпольно.
Да.
На.
Щас дам.
Даси, да. Якщо я ще візьму.
<laughs> Десь бо гаряче. Не хватай. Не хватай, бо то ж кип'яток там був.
Воно вже захололо, півчаса назад був кип'яток.
Був кип'яток, да, діду. О, сьогодні дід і вечеря. Щас хоч нагрійся, може, чи не вже, а захололо вже.
Та воно захололо.
О, Боже. І тут діда не нагріла. Ось я видно, що йому холодно. Усе мене звинувачує в цьому. А що, мені треба було розтопити у хаті, чи що?
А як же, конечно.
Та що, там на дворі мороз, чи що? 17 градусів сьогодні було.
Ночью ноль.
Ночі 3-4 градуси саме буде нижче. Тепло. Ну, там, звісно, з понеділка вже в неділю. А там ще й дощі, там уже, звісно, похолодає трошки, діду. Так то ти не спіши ще розочаруватися в осені. Ще не так то й холодно, як воно тобі кажеш. О. Головне, що ти наїсися, і тобі безсмачно. Щас залізеш там
Да.
у теплу кровать, кровать з подогревом, нагрієшся.
Угу.
І що тобі ще надо, діду? У контент попав, на Ютуб попав. Радуватися надо. Ти не вмієш радуватися, діду. Геш ні, не радує тебе нічого.
Таке мене не радує.
Ох і дід. Ну що ж, діду, я можу тільки поспівчувати, побажати тобі смачного.
Угу.
Що таке? Чуть не подавився.
Ну да, того бажання.
Та ні, дід, бажаю тобі смачного, усім твоїм зрителям терпіння. І хай розкажуть, який дід вредний.
Всім гарного вечора.
Мене хтось і пожаліє.
Бідний дід, бідний дідулик у мене, пожалійте, що люди добрі.
Ага.
Пожалійте мого дідулика, освободіть від злої баби його.
Ох, я нікому не советую таке.